У кожного в дитинстві був свій Бетмен. У когось це був нуарний суровий герой 90-х, у когось відважний та сміливий борець зі злом початку 2010-х. Сьогодні ж у цьому ретроогляді я розповім вам про Бетмена мого дитинства. З вами, як завжди, Дідо Майк, і ми починаємо.
Бетмен.
Бетмен – американський анімаційний серіал, розроблений Майклом Гогеном та Дуеном Капацці. Прем'єра відбулась 11 вересня 2004 року на каналі Kids WB у США. Спочатку серії виходили під час суботнього ранкового ефіру, а згодом повторювались на Toonami та Cartoon Network. Загалом було випущено 5 сезонів по 13 серій у кожному, а також один повнометражний фільм. В Україні серіал транслювали на новому каналі, зазвичай в обідню пору. Особисто я пам'ятаю, як біг додому як навіжений, аби встигнути до початку серії. А деякі епізоди й досі пам'ятаю до найменших дрібниць, наче бачив їх учора. Якщо говорити про сам серіал, він надзвичайно якісний в усіх аспектах. Мене приємно здивувало те, що попри більше ніж 20-річний вік, він досі може дати фору багатьом сучасним екшен-мультсеріалам. Візуально серіал нагадує пригоди Джекі Чана, і це не дивно, над дизайном обох шоу працював Джеф Мацуда, але тут все на кілька рівнів краще. Стиль, атмосфера, бойові сцени – все виглядає більш продумано та динамічно. Навіть CGI, який іноді використовується, чудово стилізований і не ріже око. Музичний супровід – це взагалі окрема тема для оспівування. Не знаю яким чином, але у творця музичних тем Еджа, не плутати з одноіменним реслером, вдалося прекрасно передати суть Бетмена, але при тому осучаснити його та підкреслити те, що ми спостерігаємо за геть юним борцем із злочинністю. Перше інтро більш похмуре та нуарне. Відчувається, що Бетмен єдиний, хто може врятувати місто від божевільних виродків. А вже друге додає епічності до історії та розуміння того, що у Бетмена нарешті з'являється підмога, і він має на кого покластись у скрутну мить.
Наші могутні воїни теж повинні знати, що мають на кого покластись, тому не забувайте підтримувати їх фінансово. Завдяки їх стійкості та силі ми можемо спокійно жити та творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива. Найбільше змін давні фанати Бетмена могли побачити саме в сюжетній складовій серіалу, оскільки оріджини більшості персонажів значно переписані, і скажу відверто, в контексті саме цього тайтлу вони логічні і не псують вражень про героїв та лиходіїв. Наприклад, Віктор Фріс у цій версії не вчений, а простий грабіжник, який через Бетмена став мутантом. Світлячок – найманець у суперкостюмі, який з часом також став мутантом. Пінгвін візуально нагадує версію з фільму «Бетмен повертається», але є куди більш цікавим, на мою думку. У цьому всесвіті він не просто кумедний та незграбний мафіозник, а людина, яка може в рукопашному бою битися з Бетменом. Освальд володіє невідомим східним бойовим мистецтвом, має помічниць в масках та використовує чималий арсенал гаджетів. Найбільших змін зазнав Глиноликий. Ітан Беннет був відважним копом та найкращим другом Брюса Вейна. Його захопив та катував Джокер, після чого певною мірою через Бетмена Беннет отруївся випарами речовини, яка все перетворювала на глиноподібну замазку. Її винайшов Джокер, аби робити свою шкоду місту. Таким чином, Ітан за короткий час перетворився на Глиноликого та частково втратив розум. Цей момент я вважаю одним з наймоторошніших і найтрагічніших у всьому серіалі. І це я вам розповів лише частину змін. Щодо основного сюжету, то його як такого нема. Перед нами класичний мультсеріал «Антологія», де кожна серія є самодостатньою. Тому неважливо, з якого епізоду ви почнете перегляд. Хоча, для кращого розуміння вчинків деяких персонажів, варто все-таки починати з першої серії. Тутешній Бетмен одягнув костюм всього лише 3 роки тому, тож він буває і помиляється, і програє деколи ворогам, однак з кожною новою зустріччю з лиходіями він стає все більш досвідченим. В третьому сезоні з'являється Бетгерл, яка стає першою помічницею Бетмена та має тісний зв'язок з лиходійкою Плющ. А вже в четвертому до команди долучається Робін Дік Грейсон, якого всиновлює Брюс. Чи пройшов серіал перевірку часом? Звісно, що так. Попри свій досить солідний вік, він дивиться на одному подиху. Він одночасно і дорослий, і дитячий, вміло балансуючи на цих межах. Особисто я одним махом переглянув перший сезон та половину другого, а це 19 епізодів. І знаєте, Я не відчув втоми, як це часто буває при перегляді певних тайтлів. «Бетмен» 2004 року – чудовий мультсеріал, який переосмислює історію багатьох канонічних персонажів, при тому не псуючи їх суті. Він також є справжньою насолодою для вух та очей. Якщо ви ще не бачили його, чи бажаєте його переглянути знову, йдіть дивитись. Ви не пошкодуєте. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть свої думки щодо цього мультсеріалу та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!